В супермаркетах.
А чому так?
Не довіряю, скажу так от.
І там, і там.
А чому так?
Не знаю. Звичка, мабуть.
Ну, знаєте, щодо овочів, фруктів, то зазвичай на ринку беремо там. Бувають деякі знайомі люди з сел привозять. А продукти, от, наприклад, кулінарію, таке для дому, то в будь-якому супермаркеті. Ну, така традиція, мабуть.
В основному супермаркет.
А чому?
Знаєте, <laughs> дуже близько мені. Ну і ціни одинакові. І тут вибор більш-менш. А на ринку іноді продають те, <laughs> що мені не треба.
І там, і там.
А чому?
Де дешевше, там покупаємо.
Мені близенько тут, то я й купляю. І удобно. Прийшов, прохладно в поміщенні, на базарі жарко.
І там, і там.
А чому?
Ну, мені так подобається. В супермаркеті.
Чому?
Подобається.